Вітаю вас, 18 у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Жодних пострілів поряд із російським кордоном не зафіксувала Державна прикордонна служба. Охоронці рубежів перевірили ділянку, про яку йшлося у російському повідомленні, і не знайшли жодних підтверджень нестандартної ситуації. Ба більше, Росія не змогла і надати доказів цієї стрілянини. На сайті ФСБ раніше йшлося, що одна людина загинула, а двоє зникли на території України. І що начебто троє осіб намагались потрапити на територію Російської Федерації на ділянці прикордонного управління по Білгородській і Воронезькій областях. І під час спроби затримати чинили збройний супротив. Унаслідок вогню у відповідь один з них нібито був поранений і помер. Локдаун в Україні можуть запровадити після Нового року. За словами міністра охорони здоров'я, найдоцільніше оголосити повний карантин із перших чисел січня і десь на 3 тижні. Посадовець зауважив, що обмеження в грудні вже не запроваджуватимуть, бо зараз завдяки карантину вихідного дня, який діяв 3 минулі тижні, немає різких сплесків захворюваності на коронавірус. І тому медицина поки що витримує навантаження. Локдаун у січні, на переконання Степанова, потрібен, щоб знизити кількість заражень до початку лютого, бо саме тоді очікують на пік захворюваності ще й на грип.
Це сезонний пік, який відбувається із року в рік. Це також призведе до серйозного навантаження на нашу медичну систему. Саме тому до цього періоду треба підійти з мінімально можливими цифрами захворюваності на COVID-19. Новорічні свята, тобто починаючи там після 1 січня і протягом певного періоду часу в країні, як то кажуть, так все замирає. І тому, окрім того, не навчаються діти в школах, вони мають канікули, окрім того, навчаються студенти, мають канікули. І всі ці речі дозволяють нам дійсно зробити, тобто жорсткий карантин.
Скільки могли, стільки і виділили. Це у Міністерстві фінансів таким чином пояснили, чому вони не можуть дати на медицину 296 мільярдів гривень, як того вимагає міністр охорони здоров'я. Кажуть, цього не дозволяють зробити доходи бюджету. Нагадаю, що очільник МОЗу заявив, що його категорично не влаштовує сума в 161 мільярд гривень, яка передбачена на медицину у проєкті бюджету на 2021 рік. Каже, що він вимагатиме під час розгляду документа в сесійній залі збільшити цю суму до 296 мільярдів. За його словами, гроші потрібні на збільшення зарплат медикам, на придбання ліків, лікування онкохворих і вакцинацію від ковіду.
Вони заявляли потребу, це понад 200 мільярдів гривень.
При бюджеті поточного року 20-го близько 130, ми цілком розуміємо, що до 130 мільярдів збільшити ще на 200, ну, треба необхідність, відповідні економічні показники і відповідна економічна дохідна база. І так понад додатковий ресурс в бюджеті на 2021 рік. Якщо говорити в цілому на сферу охорони здоров'я, збільшення відбулося на 60 мільярдів гривень. По системі Міністерства охорони здоров'я це плюс 30 мільярдів гривень на наступний рік.
Засідання Ради Асоціації Україна ЄС запланували на лютий наступного року. І про це повідомила віце-прем'єр-міністерка із питань європейської інтеграції Ольга Стефанішина. Зустріч буде наживо в Брюсселі. Мала відбутись 8 грудня, але через локдаун у Бельгії провести її неможливо. Рада Асоціації Україна ЄС – це щорічний захід. Там на вищому політичному рівні оцінюють виконання угоди про асоціацію і окреслюються майбутні плани. Під час засідання в лютому мають обговорити, зокрема, і подальші кроки України щодо виходу з кризи через рішення Конституційного суду. Говоритимуть і про початок процесу оновлення угоди про асоціацію Україна ЄС. Також у планах обговорити запровадження промислового безвізу і підписання договору про спільний авіапростір. Конкретна дата проведення Ради асоціації може стати відомою вже наступного тижня після запланованої розмови прем'єр-міністра Дениса Шмигаля із верховним представником ЄС із закордонних справ та політики безпеки Джозепом Борелем. Китайський зонд Чан-Е-5 вже прямує на землю. Він успішно забрав зразки місячного ґрунту. Щоб зібрати породи, апарат витратив 19 годин. Місію завершив два етапи. За допомогою роботизованої руки він зібрав зразки в спеціальний контейнер і потім передав їх на спеціальний орбітальний модуль. І вже звідти капсулу з ґрунтом відправили на землю. Вчені сподіваються, що зонду вдалося накопати щонайменше 2 кіло місячних порід. Чан-Е5 здійснив посадку на місяць 1 грудня. Його місія історична, бо вперше за 44 роки місячні породи доправили на землю. І на цьому в новинах поки що все. ТР 5 продовжує документальний серіал «Найбільші танкові битви». Ну а я прощаюся з вами. Побачимось о